Можливо, ви опинилися тут з простої цікавості, а можливо, тому що в глибині вашої душі щось відгукнулося на слово «емпат». Якщо це так, дозвольте сказати прямо: ми не зібралися тут лише для того, щоб розмірковувати про чутливість, сентиментальність чи підвищену емоційну сприйнятливість. Ні, ми зібралися, щоб пробудити стародавні архетипи, що приховуються під поверхнею того, що сучасний розум поспішно й наївно називає почуттями. Коли ми говоримо про емпатію, ми не маємо на увазі просто вразливу душу, яка вловлює емоції інших. Ми говоримо про психічний провідник, через який несвідоме людство виливає свою енергію. Це не дар у звичному розумінні, це ноша і не завжди благословенна. Популярна культура часто звеличує емпатію як вищий вияв людяності, але ми повинні бути пильними. Усе, що стає доступним і легко засвоюваним масами, втрачає глибину і силу. Істинне значення та природа емпатії куди складніші і навіть небезпечніші. Емпат – це не світла карикатура з доброю усмішкою та нескінченним терпінням. Ні, це людина, що несе в собі тягар не своєї болі, тіні, що не належать йому. Він часто навіть не усвідомлює, що сили, які проникають у його єство, чужі йому за своєю природою, і саме в цьому головна вразливість. Щоб осягнути суть емпатії, необхідно зазирнути глибше, за межі особистого, глибше навіть, ніж міжособистісний простір. Справжній емпат – це не просто чутлива людина, налаштована на оточуючих. Це істота, відкрита для архетипічних потоків, що оживляють душі інших людей, потоків, які можуть бути як зцілюючими, так і руйнівними. Найбільша небезпека для емпата – бути посудиною, що не володіє знанням про саму себе, адже несвідоме позбавлене моралі. Воно хаотичне, як котел, одночасно священний і руйнівний. Коли емпат відкривається психічній реальності іншої людини, свідомо зі співчуття або несвідомо через власну енергетичну проникність, він стає вмістилищем чужої тіні. А більшість людей живуть, не усвідомлюючи своїх тіней, залишаючи їх невизнаними, неприйнятими, лякаючими. І тоді їхня темрява шукає притулку і знаходить його в емпаті.
У давніх традиціях, що сягають корінням у глибини колективного досвіду, розповідається про юного сновидця, який блукав краєм лісу і чув крики безіменних духів. Ці духи не говорили словами, вони вторгалися в його свідомість хвилями страху, скорботи, самотності. Хлопчик починав плакати без причини, сміятися в тиші, тремтіти в обіймах вітру. Плем'я, злякавшись, прикликало старійшину. Але мудрець не вигнав духів. Він навчив юнака говорити з ними, давати їм імена, визнавати їхнє існування. Ось суть того, чого ми прагнемо навчити вас. Бути емпатом, без розрізнення, означає перетворитися на ігровий майданчик для відкинутих архетипів. Але емпат, який вміє називати речі своїми іменами, це вже алхімік. Він не просто страждає, він трансформує. Недостатньо сказати «я відчуваю, що відчувають інші». Ви повинні запитати себе, чому я це відчуваю? Звідки це приходить? І найголовніше, що я з цим роблю? Сихня сміх. Тому що емпатія, не проходячи через усвідомлення, може стати формою психічної одержимості. Іноді вона є у вигляді співчуття, настільки всепоглинаючого, що здатне втопити вас, іноді у нав'язливому бажанні рятувати інших ціною власного руйнування, а часом у любові до людини, чия тінь впилася у вашу душу, немов шукає в вас могилу для свого горя. Ми бачили, як емпати закохувалися в тих, хто завдавав їм болю. Не з наївності і не зі слабкості, а тому, що їхнє несвідоме тягнуло їх до чужих ран. Вони відчували страждання і в цьому почутті перетворювалися на рятівників. Але це темний союз, перетворення світла на його протилежність, те, що Юнг називав енантіодромією, перехід у свою протилежність. Зцілитель стає пораненим, носій світла – носієм чужої темряви. І чим довше триває ця несвідома динаміка, тим більше емпат втрачає зв'язок із власною сутністю. Якщо ви емпат, вам необхідно зрозуміти, ваш дар не просто емоційний, він психічний. І більше того, він архетипічний. Ви налаштовані не тільки на індивідуальні почуття, а й на потоки колективного несвідомого, які формують саме полотно людської душі.
Коли людина входить у ваше поле, ви відчуваєте не тільки її усмішку чи сльози, ви вловлюєте її походження, її витіснені страхи, її забутих богів і непрожиті життя. Ви відчуваєте біль, відгомони якої сходять не до цього моменту, а до давно загубленої історії. І якщо ви самі не вступили в діалог із власним несвідомим, якщо ви не осягнули власну душу, ці енергії вас поглинуть. У духовному середовищі часто існує спокуса романтизувати чутливість, носити її як знак обраності, але в реальності жоден дар не дається без тіні. Усе світло відкидає тінь, а емпатія, можливо, сильніше за всіх інших, здатна викликати цю тінь на поверхню. Ви знаєте, що відбувається, коли людина десятиліттями пригнічує гнів. Він не зникає, він зріє, він шукає посудину, в яку можна перелитися. І коли така людина зустрічає емпата, особливо того, хто сам не усвідомив свою невиражену лють, цей гнів знаходить точку входу. Емпат починає відчувати незрозуміле роздратування, внутрішню напругу, тривожний жар, не усвідомлюючи, що горить у ньому не його власне полум'я. Пам'ятаємо випадок, коли людина починала плакати, ледь переступивши поріг кабінету. Спочатку вона вважала, що плаче про своє життя, про батьків, коханих, світ. І так, в її історії були травми. Але з плином часу, у процесі дбайливого занурення вглиб, відкрилося щось інше. Вона несла в собі невиплакану скорботу своєї матері, бабусі, цілого жіночого роду, в якому сльози були заборонені. Вона стала посудиною для родової тіні, і, прийнявши їхній біль, вона втратила доступ до власного голосу. Якщо ви емпат і не розрізняєте, де ви, а де вони, ви ризикуєте потонути в безликому морі чужих страждань. Так, дар відчування священний, але святість вимагає структури. Посудина повинна бути виліплена мудро, щоб утримати в собі вогонь, інакше вона буде зруйнована ним. Немає трагедії більшої, ніж для емпата стати невидимим для самого себе, бути настільки глибоко злитим з чужими емоціями, що власна душа перетворюється на слабкий шепіт на тлі чужих криків. І це відбувається щодня. У шлюбах, де один стає емоційною посудиною для іншого, у сім'ях, де найчутливіша дитина перетворюється на психічну стабілізуючу силу, що врівноважує хаос дорослих, у терапевтах, учителях, духовниках, які плутають співчуття зі співзалежністю. Ця плутанина не просто помилка, це форма архетипічної одержимості.
Емпат, що не спирається на внутрішню роботу, рано чи пізно виявляється поглинутим архетипом пораненого цілителя. Людина починає вірити, що повинна страждати, що її цінність у здатності відчувати чужий біль або навіть страждати замість інших, як жертва в ім'я чужого порятунку. Це спотворення, це тіньова сторона комплексу цілителя, в якій особистість прив'язується не до свідомого перетворюючого болю внутрішнього зростання, а до нескінченного відтворення несвідомого служіння чужій травмі. Емпат втрачає автономію не з доброти, а тому, що архетип заволодіває його волею. Коли ви відчуваєте раптовий імпульс допомогти, коли ви відчуваєте спустошення, просто увійшовши в кімнату, коли ви відчуваєте захват від того, що ви потрібні, зупиніться, прислухайтеся. Це можуть бути не ваші особисті емоції, це може бути голос архетипу Спасителя, що проникнув у несвідоме і почав диригувати вами, немов лялькою на невидимих нитях. Але ляльки не йдуть шляхом індивідуації, ляльки виконують ролі. А щоб стати цілісним, емпату належить почати священний, небезпечний процес відділення. Відділення не від любові, а від злиття. Це не холод, це стояти перед болем іншого і сказати «Я не покину тебе, але я не буду стікати кров'ю заради тебе». Це відчувати, як накочує чужа скорбота, і сказати «Я посиджу поруч, але я не стану забирати цей біль собі». Є один секрет, про який рідко говорять вголос. Не кожен хоче бути зціленим, не кожна душа готова прокинутися. І емпат, який плутає свій дар з обов'язком, проведе життя в безуспішних спробах витягнути з безодні тих, хто тримається за свою темряву. І в цьому процесі він сам може бути затягнутий вниз. Ви повинні розрізняти, звільняє ваша емпатія чи поневолює, поважає вона шлях іншого чи порушує його, наполягаючи, щоб він був десь ще. Навіть зцілення може бути формою контролю, якщо воно виникає зі страху. Є батьки, чия емпатія душить дитину. Є партнери, чия чутливість обертається маніпуляцією. Є друзі, чиє співчуття лише прикриття потреби бути незамінними. Це тіньова сторона емпатії. Там турбота стає валютою, а відчування – формою влади. Ви можете відсторонитися, це не про мене. Але якщо ви по-справжньому емпатичні, направте цей дар всередину. Запитайте себе, де мій дар став маскою, де я плутаю зв'язок з обов'язком. Тому що справжня емпатія – це не взяття на себе болю іншого, це присутність поруч із цим болем, не втрачаючи при цьому власного центру. Це мистецтво стояти у вогні і не згоряти.
Що ж таке це «я»? Це цілісність. Цілісність усього того, ким ви є. Не тільки ваші почуття, не тільки ваше світло, а й ваша тінь, ваш інстинкт, ваша історія, ваше майбутнє. Це не абстрактна ідея, це живий центр психіки, навколо якого обертаються архетипи, як планети навколо Сонця. Коли емпат знаходить цей центр, він перестає бути проникною оболонкою, він стає якорем. І саме з цього якоря народжується справжнє співчуття, не як жертва, а як сила. Але шлях до цього центру нелегкий. Він вимагає сходження. Емпат повинен пройти вглиб власної душі. Він повинен зустрітися з тими частинами себе, яким приємно бути потрібними, з тими, хто боїться бути покинутими настільки, що розчиняються в інших заради ілюзії безпеки, з тими, хто плутає близькість з поглинанням. Це не пороки, це стратегії виживання. Вони народилися в болю, в ранньому досвіді, в сім'ях, де чутливість каралася або використовувалася. Ми працювали з безліччю людей, чия емпатія виникла не з благословення, а з необхідності. Дитина, яка навчилася читати обличчя батька, щоб передбачити спалах люті. Хлопчик, який став жартівником, аби витягнути матір з депресії. Дівчинка, яка взяла на себе тривоги дорослого світу, тому що ніхто не захищав її від них. Ці діти стали емпатами, тому що інакше було не можна. І ця гіперчутливість, вирізана болем, пізніше була названа даром. Але дар, народжений зі страху, потребує очищення. Ви повинні запитати себе, ким я був до того, як світ навчив мене відчувати за інших? Яка частина мене вірить, що любов – це біль? Що залишиться, якщо я перестану вбирати чужий біль? Ким я стану? Чи буду я, як і раніше, любимим? Це не риторика, це пороги ініціації. І ось тут емпат стикається з найсерйознішим викликом – відчувати і при цьому залишатися собою. Любити, не стікаючи кров'ю. Бачити страждання світу і не будувати свою особистість на ньому. Індивідуація – це процес становлення собою, тим, ким ви були задумані бути до травми, до маски, до соціальної ролі. Не відображенням, не сумою чужих очікувань і власних ран, а цілісною істотою.
Для емпата шлях індивідуації починається з конфронтації, не з іншими, а з тими частинами себе, яких він вигнав, щоб відчувати за всіх інших. Він повинен спуститися у свої внутрішні печери. Дозвольте сказати прямо, усвідомлена емпатія – це священний дар, але несвідома емпатія – це зараження. Це руйнування енергетичних кордонів, це наводнення внутрішнього «я» архетипічними залишками, які йому не належать. І ці залишки давніші, ніж ми думаємо. У багатьох емпатах ми знаходимо родові переплетення, чутливість, що передається як сімейна реліквія. Колись, можливо, це був дар, тепер це стало тягарем. Істинний емпат – не тендітна істота. Істинний емпат – ініційований. Він пройшов через царство тіні і зустрівся віч на віч зі своєю власною болем. Він обернувся всередину і побачив свої ненаповнені потреби. Він говорив зі своєю люттю, зі своїм соромом, зі своїм страхом. І тому він більше не плутає емпатію зі злиттям. Він може відчувати, не падаючи. Він може бути свідком, не втрачаючи центру. Він може любити, не втрачаючи себе. І тоді його дар перестає бути вразливістю. Він стає світильником. Він освітлює, але не обпікає. Він направляє, але не тягне. Він пропонує присутність, але не порятунок. І головне, він пам'ятає, його завдання – нести мир, його завдання – нести самого себе з такою мірою цілісності, щоб світ, дивлячись на нього, згадав, як нести самого себе.